Вітаю, земляки! Вашій увазі представлений цікавий набір, який нам вдалося викупити, такого бренду, як RYOBI One Plus, акумуляторна система. Е, набір дуже цікавий тим, що в нього цікава ціна. Е, взагалі, давайте, перше ніж ми відкриємо цей бокс, я трошки вам розкажу, хто не знає про такий, е, про таку компанію, як RYOBI. Е, RYOBI – це та сама дочірня компанія, яка робиться на тому ж самому заводі е, такого бренду, як Milwaukee. Е, один той самий власник, один той самий завод, тільки це більш бюджетної якості е, товари. Що цікаво, RYOBI представлений, напевно, найбільше в Сполучених Штатах бренд, який представлений найбільший ряд моделей того, чого вони випускають і виготовляють. Е, в них можна знайти абсолютно все, що вам потрібно. Такого, таким асортиментом не похвалиться ні DeWalt, ні Hart, ні Kobalt, ні Milwaukee, ні Makita. Найбільше в Штатах асортимент товарів, найбільша лінійка акумуляторних товарів е, одної системи представлена в бренду RYOBI. Давайте, що ж, е, при, приступимо до розпаковки, і я вам покажу, що знаходиться в цьому комплекті. Зразу би хотів зауважити, що е, комплект можна викупити повністю цілком. Тобто, е, коли він буде в Україні, а коли ви побачите це відео, він вже буде в Україні. Ви можете до нас написати або звернутися в інтернет-магазин і е, можете викупити комплект цілком. Також ми добре знаємо, що е, можливо, вам не потрібно якийсь із, із даних асортиментів. Тут ми маємо е, циркулярну пилу, е, пилку, е, дрельку, шуруповерт, е, мультитул, фонарик. Можливо, вам не потрібен фонарик, або не, можливо, вам не потрібна циркулярка. Можливо, вам щось з цього не потрібно. Ви можете до нас написати. Ми е, з легкістю розкомплектовуємо е, дані набори. Не тільки від такого бренду, як RYOBI, і інших брендів, які ми заказуємо в комплекті. Но єдиний момент, що би хотів вам зауважити, якщо ви не купляєте весь комплект цілком, ми не зможемо вам представити оригінальні коробки на окремий інструмент, тому що коробка йде тільки одна на комплект. Якщо ви закажете тільки шуруповерт, ми вам відправимо в нашій коробці, щоб ви не боялися і не переживали, що цей інструмент не оригінальний. І так, даний набір знаходиться в ось такій сумці. Сумка доволі якісна для інструментів. Е, я маю подібну сумку від бренду DeWalt, і е, я теж купляв собі певний інструмент, комплект. І я собі думав, для чого мені ця сумка може бути потрібна. Але як виявилося на практиці, я працював е, сантехніком в Сполучених Штатах, це була моя перша робота. Такі комплекти дуже класно підходять для розхідних матеріалів, та й навіть для інструментів, якщо ви не маєте такої більш жорсткішої е, системи, можна використовувати з легкістю. Це красиво, це зручно е, і це доволі таки міцний матеріал. Що ж ми маємо в даному комплекті? Найперше, що хотів би вам представити, це зарядочка від RYOBI. Ось вона знаходиться в такому кейсі.
Ось така в нас зарядочка. Тут є в нас індикатор, коли якісь є проблеми, перегрів, щось, воно все страхується, все показує. Е, дуже, дуже, дуже хороша якість. І так, перше, у нас зарядка. Наступне. Наступне. Маємо шуруповерт. Шуруповерт. Давайте я вам витягну якийсь із акумуляторів. Відносно акумуляторів, хотів би вам розказати, що тут в комплекті йдуть два акумулятори на чотири ампер годин і на півтора ампер годин по їхній системі вісімнадцять вольт. От, е, давайте витягнемо якийсь із них. Розпакуємо. Також хотів би зауважити, що якщо вам е, потрібен якийсь інший інструмент або якийсь інший набір, ми займаємося викупом конкретно того, що вам потрібно, перевіркою тут цих інструментів на якість, е, чи це часом не повернення, бо дуже часто буває, що повертають інструменти і е, їх перепродають ще раз. От, і це дуже важливо перевірити перед відправкою, бо коли це вже ви виявите в Україні, доволі дорого буде повернути назад ці інструменти, і чи це буде взагалі видно. Ось така, ось такого типу виглядає в них ем, система акумуляторів. Доволі тако непогано виглядають. Е, так, перевіримо зразу, чи у нас є зарядка. Е, зарядочка одна поділка. Я надіюся, що перевірити інструмент у нас вийде. З приводу цієї системи. Що цікаво, такий вхід мали майже усі бренди, такі як DeWalt, е, Milwaukee, не знаю відносно Makita. Якось в дві тисячі одинадцятому році вони всі перейшли на систему, на систему плоску. Е, надіюся, що я десь тут маю. Зараз вам покажу, хто не знає. От, вони перейшли на систему таку більш плоску, без цього е, такого входу. Е, Всі, всі, всі ці бренди зробили, так само і RYOBI був такого ж самого входу, але в одинадцятому році, е, я не думаю, це так більше з ергономіки, а більше з маркетингової точки зору, вони змінили лінійку акумуляторів, відповідно, люди поміняли всю лінійку інструментів. От, RYOBI як був, е, з таким роз'ємом, так і лишився. Тобто, е, всі люди, які мали е, старіші їхні інструменти, вони по сьогоднішній день ними користуються і користуються акумуляторами е, з таким же самим роз'ємом. Тобто, ну, це щось говорить, як на мене, бренд старався продовжити довговічність своїх інструментів в плані того, що не змінив роз'єм акумуляторів. І так, е, вставляємо акумулятор і дивимося, як працює шуруповерт. Ось ми бачимо, як працює власне шуруповерт, індикація зарядки, підсвітка.
Ну, як на мене, відверто кажучи, бо я бачив дешевші інструменти, е, якість виконання і матеріал доволі непоганий. Відносно мене, чому, так вже трошки поговоримо, раз ми почали говорити про RYOBI. До речі, от як, як власне від, виповняється зйом акумулятора. Як на мене, це набагато зручніше, ніж в Milwaukee і в Makita. DeWalt більш-менш часом теж застрягає, якщо ти якісь пилюці робиш. Тут же ж нема цього моменту, що ти мусиш нажимати кнопку і відтягувати, і тут не, не попадає пил, так як попадає в інші роз'єми. Ну, менше з тим, вертаємося до, вертаємося до моєї причини, чому я ж користуюся DeWalt. Коли я приїхав, коли я влаштувався на роботу сантехніком, мені, в мене була умова, мені потрібно було купити інструменти для того, щоб продовжувати виконувати роботу. Тут, в принципі, на любу роботу, яку ти йдеш, тобі потрібно мати свої інструменти. Це прям, ну, правило в Штатах, коли ти йдеш на таку роботу виконання будівельних робіт. І я подумав, що я буду довго працювати в сантехніці, краще взяти якийсь більш професійний інструмент. Я викупив велику лінійку, я колись, можливо, вам про неї розкажу, інструментів DeWalt. Потім я змінив своє місце роботи, і я зрозумів, що якби я не, якби я знав, що е, я не буду працювати довго в сантехніці, я би точно не брав DeWalt. Чому? Тому що е, DeWalt де рази дорожчий, і в моєму випадку, коли я не є професійний майстер і користуюся інструментом десь, е, і користуюся інструментом десь колись, е, мені не потрібний такий дорогий бренд. Тому, е, та й без того я часто бачив, що майстри використовували бренд RYOBI. Коли щось ламається, коли щось з ним стається, люди просто йдуть, його міняють по гарантії. Він же має таку саму хорошу гарантію, як інші всі бренди. А, або взагалі купляють нову модель. Це не так страшно, коли ти купив там інструмент, припустимо, за п'ятдесят-шістдесят доларів, чи коли ти купив за сто п'ятдесят доларів. Умовно. Це умовно. Я е, на даний момент не можу вам сказати, скільки коштує е, цей інструмент, е, будете дивитися в коментарях. І так, маємо е, дрельку. Патрон металевий, е, закінчення, тут переключання вже пластик, є регуляція перша, друга швидкість. На першій швидкості більш тихіше. На другій теж. Теж може бути. Теж хороша якість, мені подобається. Я, я задоволений. І так, що ж у нас наступне? Наступне у нас де фонарик. Фонарик — це завжди така річ, яку стараються запхати до всіх комплектів. Ось так він світить, бачимо, яскравість така непогана для свого, для своїх функцій підсвітити робочу зону. Доволі хороша річ. В моєму комплекті я, коли я купляв різні інструменти DeWalt, мені не попадався фонарик.
Е, переважно він нікому не потрібен, а з другої сторони, коли його нема, погано, що його нема, бо часом потрібно щось підсвітити. І мені прийшлося докупляти фонарик окремо. Окремо це доволі таке недешеве задоволення, в комплекті це, це хороший бонус до вашого комплекту. Е, і так, наступне у нас сабельна пила. Сабельна пила така доволі, доволі непогана. Е, відчувається потужність. Ось так вона шумить. Бачите, як в мене руки трясуться. Маємо захист, це теж хороша річ. Одного разу я не, е, одного разу я свою пилу не поставив на блок, лишив в сумці, інструмент нажав на... Е, під час перевозки нажалася кнопка спрацювання сабельної пили, порізала мені сумку, поцарапали інструменти. Тому це хороша річ, нею класно користуватися. Взагалі правильно не лишати інструмент е, з акумулятором, але <laughs> коли вже лишили, то краще поставити на блок. Е, наступне, що в нас є в комплекті, це мультитул. Мультитул – це річ, про яку я ніколи не чув в Україні, і яку в Штатах ти бачиш на любій будові в кожного інструмента. Маємо він у нас з підсвіткою, тут маємо на ключик, яким можна вставити собі біту, яка вам потрібна, по металу, по дереву. І маємо регулювання, регулювання обертів. Це хороша, хороший е, бонус, тому що, наприклад, в моєму мультитулі, який набагато дорожчий від бренду DeWalt, такого, такої регулювання немає. Також є блок, тобто коли ви зажимаєте кнопку і працюєте, е, ви можете заблокувати, і вона буде далі працювати. Коли це потрібно, коли вам до чогось важко досягнути, е, якщо у вас немає такої функції, ви мусите тримати, е, ви мусите тримати кнопку. І, відповідно, це не так зручно. Коли вам десь треба підлізти, ви можете взяти її тако, як би це смішно не звучало, але так часто нею користуються, ви можете її взяти тако і під, підлізти десь, де вам, де вам ближче потрібно, не тримаючи саму кнопку роботи. Це хороший, це хороша функція. Е, інструмент хорошої ергономіки, легкий. М, мені подобається. Я думаю, власнику він також зайде. Наступне, наступне, що в нас є, це циркулярна пила. Тут ми маємо в комплекті диск іде в подарунок. Е, що ж ми маємо? Маємо сто сорок міліметрів, чотирнадцять сантиметрів в діаметрі. Е, хороший, хороший діаметр, хороший бонус. Маємо захист, е, маємо регулювання кута, тобто під яким кутом вам, вам потрібно. Маємо ключик в комплекті, щоб змінити е, диск. І е, І також маємо кнопку блокування спрацювання е, від випадкового спрацювання. І так, відносно цього комплекту. Нагадую, що якщо вам потрібен повністю комплект, можете замовити повністю в комплекті. Якщо вам потрібен один з цих інструментів, не потрібен весь комплект, ми можемо вам його розкомплектувати. Тільки знайте, що у вас не буде оригінальної коробки, бо вона йде одна. Також, якщо даний набір не буде в наявності в Україні, ми можемо, ми можемо вам його відправити під замовлення зі Сполучених Штатів за актуальною ціною і наявністю в Україні. Звертайтеся, будемо раді співпрацювати з вами. До зустрічі в наступному відео. Бувайте!